Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні пиріжки з чудовими двома начинками. Накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім ліпимо шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Даємо, щоб вони зійшли 20-25 хвилин. Так само ліпимо пиріжки з другою начинкою. Ліпимо як вареник, а пізніше шнурочком. Так само даємо зійти 20-25 хвилин. Пройшов вказаний час, пиріжки гарно зійшли. Включаємо духовку до 180 градусів і печемо 20-25 хвилин. Пройшло 25 хвилин. Ви тільки подивіться, які гарні пиріжки у нас получились. Пиріжки м'ягенькі, як пушинки.